вісімнадцять разів гасили пожежі, ще шість надавали допомогу населенню та екстреним службам міста. Загалом за минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського здійснили тридцять один оперативно-рятувальний виїзд. Більше інформації про основні події надали фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій.
За звітний період, на щастя, загиблих не було, врятованих та постраждалих – три людини. Одна з надзвичайних ситуацій минулого тижня трапилася дванадцятого жовтня близько сімнадцятої години, а саме дорожньо-транспортна пригода на Єлизаветівському шосе.
Зі слів очевидців, орієнтовно водійка легкового автомобіля Kia Ceed не впоралася з керуванням та зіткнулася з маршрутним автобусом по маршруту Кам'янське-Дніпро, який рухався з Кам'янського, внаслідок чого маршрутний автобус з'їхав у кювет та похилився на бік. На місці події було задіяно екстрені служби і порятунку, і екстрені служби медичних працівників, і також поліції. Загалом було залучено двадцять три особи та чотири одиниці техніки. В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждало дві особи, серед яких одна дитина.
шістнадцятого жовтня близько дев'ятої години ранку надійшло повідомлення про те, що на території приватного домоволодіння по шостому провулку Вечірньому сталося загорання господарчої споруди.
На місце події було направлено чергові караули сьомої та восьмої державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що всередині господарчої споруди, яка знаходиться на території приватного домоволодіння, горить сіно та господарче майно на загальній площі двадцять метрів квадратних. Для ліквідації пожежі було залучено один ствол «Протек», і о дев'ятій годині двадцять чотири хвилини дана пожежа була ліквідована. Загалом було залучено дві одиниці техніки, тринадцять чоловік особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі національної поліції.
Надзвичайники Кам'янського вкотре закликають містян і гостей міста бути пильними та обережними під час сигналу повітряної тривоги.
Ракетні обстріли нікуди не зникли, і е, можливість потрапляння як в житлові будинки, так і в об'єкти інфраструктури та об'єктів з масовим перебуванням людей нікуди не зникла. Тому, будь ласка, дотримуйтеся порядку дій під час отримання сигналу повітряної тривоги.